Я Ірина Штогрин, вітаю вас! Сьогодні ми разом з кардиналом Любомиром Гузаром, предстоятелем Української греко-католицької церкви з дві тисячі першого по дві тисячі одинадцятий рік. З Блаженнішим ми зустрілися, щоб отримати поради, як зберегти людяність, коли ситуація провокує ненависть, як порозумітися з близькими, які не вірять нам, а вірять російському телебаченню, як допомагати іншим, коли у самих багато проблем. Та найперше, як сприймати свята і Різдво у ці непрості часи.
Різдво. Що це значить? Це значить прихід Господа Бога до людей. Надзвичайне пережиття для нас, що Бог є з нами. Ми не є залишені, ми не є забуті, Бог є з нами і любить нас. Це оте основне, значить, воно сьогодні для нас в Україні, я б сказав, дуже актуальне, але воно завжди було дуже актуальне і не тільки для нас, для всіх людей цілого світу, хто вірує в прихід Ісуса Христа.
В Україні кількість вірян після розпаду Радянського Союзу невпинно зростає. Та чи сприяє це миру? Зараз у соціальних мережах і у живих розмовах триває полеміка, як ставитися до людей, які живуть на територіях, контрольованих угрупованнями Д Н Р і Л Н Р.
Ці люди не чужі Україні, але їх дуже, так як ми знаємо за останні десятиліття, дуже обманливо виховували. З них вимовляли, що, пам'ятаєте, ті, що з центральної, Західної України, то ваші вороги, які хочуть вас зрізати, кривдити, використовувати і так далі. І це вони стали жертвою е, такої пропаганди. Тому ми мусимо бути дуже обережні, коли ми судимо або беремося судити і кажемо, о, ті люди собі самі напитали то, що мають, нехай тепер терплять. Чи справді вони цього хотіли? Чи вони сьогодні терплять за свої гріхи чи за чужі гріхи? За гріхи тих, хто їх обманював.
Економічна ситуація в Україні складна. Більшість людей не мають достатньо коштів на власні потреби та, попри це, допомагають армії. Однак, каже блаженніший Гузар, надважливо і підтримати тих, хто втратив дім, переселенців зі Сходу та Криму.
Проблеми є, я не маю, не заперечую, бо я сам колись був скитальцем під час Другої світової війни. І я вдячний тим людям, які нас тоді приймали. То були чужинці, не були українці, то були австріяки чи інші. Ці люди, тих п'ятсот тисяч, якщо ми їх зі серцем приймемо, то, то будуть апостоли єдності України, коли вони повернуться домів. Вони будуть розповідати тим, хто там жив, не рухався, знаєте, ну, покидати дім було прикро. Але ми знайшли людей, які нам показали своє добре серце. Ми їм вдячні. І вони це переконання і цей досвід повезуть назад до Донбасу. І будуть про це говорити. І в своєму серці будуть носити ту вдячність, будуть говорити, оповідати своїм дітям, як їх приймали, як їх приймали рідні люди.
Ось приклад. Греко-католицький священник отець Тихон Кульбака дванадцять днів провів у полоні. Тепер допомагає людям, які пережили подібне, а також тим, хто вимушено переселився з Донбасу до Львова.
Отець Тихон Кульбака – корінний донечанин у шостому поколінні. Викрали його третього липня. Сепаратисти зав'язали священнику очі і повезли в невідомому напрямку. Тричі імітували розстріл. Дев'ять днів хворий на цукровий діабет священник жив без ліків, на хлібі і воді. Підтримували лише молитва і віра.
Коли були моменти слабкості моєї людської, так, Коли я навіть іноді молився, просив Бога про смерть, бо здавалося, що я фізично вже не можу то все витримати, знову ж таки розумів, що я людина, та я маю все, що Христос свого часу пройшов, в якійсь мірі, маленькому відсоточку пройти, мабуть, і мені потрібно. Задавав Господові питання: Господи, де ти зараз в моєму стражданні? Та? І я от в серці чув відповідь: я тут, я поруч з тобою.
Бойовики звинувачували отця Тихона, що він уніятський священник, що підтримував Євромайдан у Донецьку. Залишили отцеві лише ось цю вервичку, бо подумали, що це прикраса.
На четверту добу, коли перший раз мене вивезли на ту імітацію розстрілу, я втратив свідомість і все таке інше. У мене почався напад мерцательної аритмії. Я розумів, що в тих умовах, в яких я зараз знаходжуся, під тим тиском і фізичним, і психологічним, якщо цей напад буде продовжуватися, я просто фізично я не виживу. Я почав молитися вервичку за п'ятнадцять хвилин. У мене серцевий ритм нормалізувався.
У полоні отець Тихон впав у діабетичну кому. Його звільнили завдяки розголосу у ЗМІ і старанням українських мусульман. Сепаратисти вивезли священника від місця утримання і залишили в його машині. До українського блокпосту добирався сам. Два дні у шпиталі провів без свідомості.
А потім, коли я прийшов до пам'яті, я відчув два шалених відчуття, дві шалені емоції, про які згадую з жахом просто. Це страх і ненависть до тих людей, які мене полонили. Це просто жах був. Це, знаєте, це хоч тілом я вже був звільнений з того полону, але душа перебувала в іншому полоні, не менш страшному, ніж той фізичний полон. Тоді тільки я зрозумів, що треба щось робити, а що в цій ситуації робити? Тільки молитися, да? Просити Бога, щоб Бог тебе звільнив з того стану.
Отець Тихон простив ворогам. Він молиться за їхнє навернення і допомагає тим, хто пережив страхіття полону. Галина Трищук, Ми разом, Радіо Свобода.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин, і ми ведемо далі розмову з кардиналом Любомиром Гузаром. Пропаганда зламала не лише кордон України, а й вибудувала стіну непорозуміння між найріднішими – батьками та дітьми, братами й сестрами. Як переконати рідних, що їх спеціально лякають, щоб вони ненавиділи Україну? Запитали ми у кардинала Любомира Гузара.
Немає якоїсь, так би сказати, рецепти готової. Але я би, <laughs> як одна можливість, якщо це є до здійснення, сказав сину чи дочко, ну, приїдьте і подивіться. Не, не слухайте, що вам кажуть. Приїдьте і подивіться. Та й побачите, і тоді будете знати, про що говорите. Бо те, що ви говорите, то є те, що вам сказали.
Але ви прийдіть самі і з першої руки побачите, чи ваша мама ще вас любить, чи ті брати і сестри, що тут лишилися, ще вам хочуть добра. Прийдіть, подивіться, і будете і думати інакше. Нема що багато говорити, бо ті бідні люди є під обстрілом брехні. Є така приповідка е, в світі юриспруденції, що проти фактів нема аргументів. Прийдіть, подивіться, що я буду вам казати, що я буду вас переконувати. Прийдіть, подивіться самі, і тоді будете знати, про що говорити.
Багато хто каже, що у кожного зараз своя правда. Наскільки важливо говорити все, як воно є насправді? Чи допоможе це людям порозумітися?
Я б сказав так. Говорити правду абсолютно треба. Але важливіше, чим говорити правду, є правдою жити. Бо слова не переконують, якщо за ними не стоять діла. Старатися, щоб ті люди, які там живуть, щоб вони відчули практично, конкретно на ділі, що їм бажається добра. І що ті, хто до них говорять, є готові багато пожертвувати для їхнього добра, а не тільки балакати. Ціла біда, бачите, що політики, ну, то не тільки в нас в Україні, і в інших країнах також, то є великі балакуни. Але тільки ті політики, тих політиків можна назвати справжніми політиками, які свою прихильність, свою відданість своїм людям доказали ділами.
Про діла. Дніпропетровські священники ледь не щотижня возять продукти і теплі речі у гарячі точки Сходу, ризикуючи власним життям.
Це тут іграшки, багато Такий ящичок іграшок. Одяг, одяг різний, тут і дитячий, в основному дитячий одяг тут є там. Є там якісь такі речі, там якісь там одіяла, матраси. І це теж треба, бо у людей є, що і дома погоріли.
Отець Дмитро показує допомогу, яку приносять прості мешканці у храми Дніпропетровська. Вже за кілька днів тут виростуть гори теплого одягу, іграшок, продуктів та інших необхідних речей. Тоді священники знову вирушать на схід.
Діти приходять голодні, ну, страшне і хиже. Поїхали, подивилися, дійсно. Там майже місяць люди взагалі сиділи, сиділи по підвалах, бо були бої там.
Так священник розповідає про Красногорівку, що за десять кілометрів від Донецька. Туди його покликали бійці двадцятого територіального батальйону, капеланом якого він є.
Газа нема, перебиті газогони, немає води, також пошкоджена. Тільки є світло інколи, і от магазини не працюють.
Саме у місцеву школу приходять сотні дітей, аби просто зігрітися та поїсти. І не лише діти, а й старі люди та матері з немовлятами. Саме туди отець Дмитро разом з іншими волонтерами регулярно привозить гуманітарну допомогу.
У дітей майже істерика цих обстрілів, від цих боїв. Вони сутками не, не вилазили з підвалів, з, чи, чи висотних домів, чи своїх частних домів. У багатьох нервові зриви.
Священник готується уже до наступної поїздки на схід. Ні вихідних, ні відпочинку. До такого режиму він вже звик і зізнається, перепочине, коли закінчиться війна. А поки закликає усіх не лишатись байдужими.
Якщо наші воїни воюють за Україну, за Донбас, то як ми не можемо допомагати, і гинуть вони за це. І гинуть за це, щоб і ці діти були вільними, не голодними, і ми, ми повинні, повинні допомагати їм.
Роман Єгоров, Лев Костек. Ми разом. Радіо Свобода.
Рік тому священники різних конфесій прийшли на Майдан, і їм вдавалося на певний час зупиняти протистояння. Чи може церква, чи можуть українські церкви зупинити зараз протистояння на Сході, зупинити війну?
Церква, і церква не є політична організація. Суспільство, держава є відповідальна тут. Церква, скажімо, через капелянів допомагає війську. Церква старається звернути увагу на громадянські завдання, на потребу справедливості, на те, що не можна нападати на других людей. Можна боронитися, але не можна нападати, не можна бути агресором. Церква може це говорити, але говорити до тих, хто хоче церкву слухати. Але дуже мало хто слухає церкву В рядах тих, які вибирають агресію як свій спосіб підкорювати народи.
Тоді з якою місією священники йдуть на війну? Чи справді на фронті потрібні капелани?
Такий критичний час, яким є війна, і завжди було, всі війни були завжди дуже прикрими хвилинами в історії людства, людина стає більш свідома існування Бога. Хто є в окопах, хто є на фронтовій лінії в боротьбі, у воєнних діях, той собі дуже усвідомлює Божу присутність, потребу Бога. В окопах нема невіруючих. Ті люди відчувають, їм їх треба скріпити, підтримати в отому переконанні, що Бог є близько. Тому сьогодні капелянів треба кожне військо в світі. Особливо, я знаю, чи, чи то, скажімо, в Італії я зустрічав капеляни є, в польській армії капеляни є, в американській, північноамериканській, в канадській, в південноамериканських є капеляни, священники, які працюють із воїнами, військовими. Що, так, дуже добре бути капеляном в мирний час, але капелянів потрібно особливо, коли є війна. І тому Богу дякувати, що є священики, які голосяться. Дотепер ті всі капеляни, які, про яких я чув, це є добровольці. Вони самі зголосилися, що вони хочуть іти, ну, навіть глядіти смерті в очі, бо це є можливе там. Вони не є забезпечені, що їм нічого не станеться. Їм може щось ставатися також. Вони свідомо, добровільно йдуть помагати своїм братам, які стоять зі зброєю в руках на поготів'ї.
Не тело должно погибнуть, здесь не должна погибнуть душа. Когда вернутся вот афганский синдром, когда с Чечни парни возвращались, с Афганистана, они же многие остались там. Тело-то домой вернулось, и она ходит по этому городу, но это зомбак. Этот человек погиб, его убили, на этой войне его убили. И он не может жить, он потому что умер. А вот этого быть не должно. И кто, если не я? Вот там все там вэ дэ вэ, там, да, никто кроме нас, там в любое время, в любое место, любую задачу, кто, если не мы. И много таких лозунгов спецназа. Так это лозунги для священников, это для христиан лозунги. Кто, если не я, сюда придет и будет общаться с солдатами? Кто, если не я, расскажу им о том, что Бог его любит, даст поддержку, еще что-то, понимаете, молитва, поговорить, пообщаться, подкрепить, поддержать. Это то, что я говорю, ты приходишь, там сидит мертвый человек. Один раз пообщался, помолился за него, еще пообщался, еще, и ты смотришь, в нем жизнь появляться начинает. Понимаете? Эта война идет не только с ружьями. Здесь мы воюем, я не против людей, я за людей воюю. Я воюю за то, чтобы они не умерли своими сердцами здесь.
Все, маленький. Все, перегруз, хватит.
Хорошо, поехали. Все. Давай, мы на борта. Опа. Вот так. Все, я готов, хлопцы. У меня осиновый крест со мной от нечисти. Поедем. Едем раздавать продукты местному населению. Полный кузов, что у нас даже нет места для самих. Едем сверху, <laughs> как чумаки. Должна ли церковь принимать участие на войне, быть активной? Но это опять же вопрос гражданской позиции. Я гражданин. Я должен как гражданин быть активным членом нашего общества. Если э, строить наши отношения исключительно на Конституции, да, то у меня есть не только права, но еще и обязанности. Христианин должен быть первый. Военкомат, на родину напали, первые в очереди должны стоять христиане. Потому что это честь защищать свою страну. Это твоя, это твоя прямая обязанность. Ты должен всем показать, что ты христианин, что Бог с тобой, что ты ничего не боишься.
Божьей помощью все нормально. Все нормально, да. Только вот вид Бомжихи.
Это все изменится.
<laughs> Да. Я сегодня ходила, окна там забивала опять.
Это не самое...
Так э, подтерла так на окне, думаю, да ничего, помоется, уберется, стекла запоставят, да?
Помоемся, переоденемся и будем жить дальше.
Э, Да, да. И стекла поставили эти.
Сегодня я сидел в подвале дома с женщиной. Я говорю, ну скажите, мы просто начали общаться, поговорили немножечко. Я говорю, вот вы мне скажите, вообще вот есть смысл в том, что я здесь нахожусь? Она говорит, батюшка, говорит, ты не представляешь, какой смысл. Какой камень просто с, вот, с плечей.
Ее дочка находится.
Господь все знает.
Ой, спасибо, дай Бог, дай Бог вам здоровья. И Богу спасибо, слава тебе, Господи, что ты смотришь на нас. Я всегда говорю, Бог не теля бачить звідтиля. Всегда говорю это, всегда. Ой, Боже мой, мама, когда ты моя мать.
Сколько работы, реально, сколько работы с мирным населением. Кто, если не мы?
І на завершення Любомир Гузар, предстоятель Української греко-католицької церкви у дві тисячі першому — дві тисячі одинадцятому роках, сказав таке.
Я би всіх і вся просив. Стараємося сповняти Божу волю. Стараємося жити так, як Господь Бог хоче, щоб ми жили. Так поводитися, так відноситися і до Бога, і до ближніх, як Він нас вчить. Я не знаю, чи є інший спосіб, як може у світі існувати мир, справжній мир, в якому кожний був би собою задоволений, спокійний, е, певний своїх прав. Якщо би ми всі старалися сповняти Божу волю, то такі речі, як війни, кривда різного роду би не існували.